Привіт усім! Вас вітає найпросунутіший дистанційний сьомий клас. Ми ті самі учні, які навчилися прокидатися за 3 хвилини до початку занять, зображати уважний погляд, поки насправді шукаємо зарядку, ховати від учителя кота, який раптом вирішив відповідати замість нас, тримати обличчя, ніби все зрозуміли, навіть коли зображення вчителя зависло в квадратних пікселях. Дистанційне навчання зробило нас трохи чарівниками. Ми вміємо одночасно бути і в ліжку, і на уроці, робити тести і паралельно пити чай. А ще знаходити ракурс камери, де ми виглядаємо хоч трохи нормально. Хоч ми і навчаємось дистанційно, але ми справжня команда. Ми разом слухаємо уроки, разом ловимо той самий інтернет, який інколи зникає, створюємо круті презентації та монтуємо відео. Ми той клас, який знає: дистанційка — це не тільки виклик, а й можливості. Сьогодні ми хочемо привітати вас із прийдешнім святом і побажати міцного здоров'я, без багів та вірусів, безмежного щастя та здійснення найзаповітніших мрій. Нехай новий рік принесе мир, злагоду та довгоочікувану зустріч у школі.